Друзі, вітаю! Чергове завдання на zu. І треба зробити тест. Буде zu в реченні або не буде. Ставте відео на паузу, розв'язуйте і потім перевіряйте. Наявність zu чи його відсутність в кінці буде залежати або від дієслова на початку, або від наявності абстрактних іменників в реченні, після яких zu вживається. Отже, перевіряємо. Plötzlich begann es zu regnen. Zu буде, тому що у нас є дієслово beginnen на початку. Дієслово beginnen вимагає zu. Раптом почало дощити, раптом почав іти дощ. Peter hatte viel zu tun. Тут zu буде, тому що вираз viel zu tun – це сталий вираз, який означає мати багато чогось до роботи, мати багато справ. Петер мав вчора багато справ. Soll ich das tun? Повинен я це робити? Модальне дієслово sollen, zu в кінці не буде. Wir beschlossen, ins Kino zu gehen. Ми вирішили в кіно піти. Дієслово beschließen вимагає zu. Sie gingen baden. Вони пішли купатись. Дієслово руху без zu. Man muss die Arbeit schon heute erledigen. Без zu, тому що дієслово müssen модальне, потрібно роботу сьогодні вирішити, доробити щось. Без zu. Das Kind begann zu weinen. Дієслово beginnen з zu. Дитина почала плакати. Es ist sehr spannend, neue Länder zu besuchen. Дуже захоплююче нові країни відвідувати. Конструкція es ist плюс прикметник вимагає zu. Der Vater schickte mich Brot kaufen. Тато відправив мене хліб купити. Дієслово schicken із маленького переліку того, коли zu не буде. Er hat diesen Text zu übersetzen. Haben плюс zu плюс інфінітив в кінці – це синонім до дієслова müssen. І ця конструкція потребує zu. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково ставте лайки і коментуйте їх, і в коментарях зазначайте ті теми, які вам цікаві. На ваше замовлення я буду робити нові теми, якраз ті, які вам найбільше потрібні, найбільше корисні.